Міністр закордонних справ Білорусі Максим Риженков відвідає Північну Корею цього тижня. Про це повідомили обидві країни, передає The Washington Times. Зазначається, що очільник МЗС Білорусі приїде до КНДР з триденним візитом на запрошення північнокорейського колеги, і цей візит буде присвячений обговоренню тристороннього співробітництва за участю РФ в умовах їхньої конфронтації із Заходом. Ну і близько 3000 компаній скористались послугою електронного бронювання у Дії. Це понад 32 тисячі людей, які працюють на критично важливих підприємствах. Про це повідомила заступниця директора департаменту з розвитку електронних послуг у Мінцифри Валерія Ткач. За її словами, відмов у бронюванні небагато. Здебільшого причина в тому, що працівника подають у список повторно або ж людину не знайдено в реєстрі військовозобов'язаних. Нагадаю, що 17 липня на порталі «Дія» з'явилась послуга електронного бронювання, і відтоді керівники критично важливих підприємств і тих, які забезпечують потреби сил оборони, можуть бронювати співробітників онлайн. Як зазначили у Міністерстві економіки України, нову послугу впровадили, щоби максимально пришвидшити цей процес. Зазначається, що нині оформити послугу можна буквально за годину. Для керівника вся необхідна інформація буде доступною в електронному кабінеті, ну а працівник зможе дізнатися, чи заброньований у застосунку «Резерв плюс».